Тариф у три гривні, до якого звикли клієнти хмельницьких маршруток, скоро може змінитися. Вже з березня п'ятдесят копійок перевізники хочуть собі повернути. Кажуть, зараз працюють у збиток та економлять на запчастинах. Проте реально собівартість проїзду на маршрутному таксі більше чотирьох гривень.
Департамент економіки дав чітке визначення. Собівартість проїзду на сьогоднішній день чотири нуль дев'ять, так як і сказав виконуючий обов'язки начальника транспортного управління міста Хмельницького. Тобто чотири нуль дев'ять. Чому тариф три п'ятдесят, це теж невідомо. Це питання, тобто влада сама встановлює тариф три п'ятдесят. Але в цілому ми можемо дати відповідь на це питання. В дві тисячі сімнадцятому році у нас будуть вибори. Розумієте, да? Нова влада, вона обрана на два роки, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Тому ніхто не хоче брати на себе політичну відповідальність, да, і ставити обґрунтований тариф.
Безкоштовно запускати до салону пільговиків власники приватних маршрутів не зобов'язані, наполягають перевізники, адже держава не відшкодовує їм витрати.
Перевезення пільгових категорій громадян, що дуже дає нам величезні збитки, тому що можу, можу стверджувати офіційно, що закону про те, щоб заставити перевізника безкоштовно возити пільгові категорії, немає. За це потрібно платити кошти.
Водночас громада міста наполягає на відміні блочної системи перевезень, яка з дві тисячі одинадцятого існує у Хмельницькому. Містяни наполягають на проведенні конкурсу та оновленні договорів для скасування монополії у цьому бізнесі.
Ті конкур-, ті перевізники, які хочуть працювати в місті Хмельницькому, проводять повторний конкурс. Це було рішення, громадська рада підтримала, направила звернення до міського голову. От, я не знаю, яке рішення прийняв пан Самчишин. Ну, громадська рада від свого рішення відстоювати не буде.
Хмельничани цікавились реальними визначеннями пасажиропотоку у місті, аудит маршрутів і у приватників, і в комунальному підприємстві «Електротранс» запланований вже на найближчий час.
З березня місяця ми проведемо повністю е, комплексне обстеження всіх маршрутів міста. Буде вивчена, по-перше, в нас е, переглядається в даному випадку вивчення е, кількості пільгових пасажирів, які користуються громадським транспортом. По-друге, буде вивчено е, напрямки е, безпосередньо пасажирів, які користуються. Буде вивчено доцільність всіх маршрутів і буде е, повністю проведено комплексне обстеження всіх маршрутів.
На розгляд виконкому вже винесене рішення про доведення тарифу у маршрутках до трьох з половиною гривень. Однак вартість білету у тролейбусі теж може змінитися, кажуть у міській раді. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».